Так, дякую. Ще, можливо, питання? Питання з чату. Чи як довго можна давати фенофібрат з часом, якщо не можна статини, і чи можна комбінувати з езетимібом? Угу.
Прекрасно. Знов таки питання про як довго. Ну, коли ми контролюємо цукор, у людини цукровий діабет, ми ж на все життя призначаємо цукрознижувальну терапію, або, якщо потрібна, замісна терапія щодо патології щитоподібної залози, гормони теж йдуть пожиттєвими. Якщо людина дійсно здатна змінити свій спосіб життя і контроль основних е, таких захворювань, які призводять до гіпертригліцеридемії, дозволяє самостійно зменшити рівень тригліцеридів, то можна відміняти. Але, е, як правило, е, це постійне пожиттєве лікування, так само, як і лікування іншими гіполіпідемічними препаратами при відсутності змін і модифікації основних захворювань. Що стосується комбінацій, так, езетиміб абсолютно спокійно комбінується з трайкором, як і зі статинами, абсолютно різні механізми дії, як із е, інклісіраном, як із екозапентетилом і пі сі ес дев'ять інгібіторами, тобто зі всіма гіполіпідемічними препаратами. Я сподіваюся, з бемпедоєвою, яка скоро теж з'явиться, теж ми зможемо спокійно комбінувати всі ті три препарати.
Ви кажете, що фенофібрати ефективніші у людей з цукровим діабетом. Тобто ви рекомендуєте його як першу лінію терапії замість статинів? Питає слухач.
Ні, ви що, колеги, ніколи таке я не могла сказати і навіть подумати, і не дай Бог мені це подумати, <laughs> тому що є керівництва чіткі, де прописано, що в залежності від ризику і взагалі ліпопротеїди низької щільності є нашою первинною метою для контролю. І там рівних статину ні, нема ніяких. Тобто зі статину починається життя. Я просто рекомендую звернути увагу, що статин може не до кінця знизити тригліцериди. І якщо ви вже це помітили, то ви додаєте фенофібрат або відразу бачите два і три, розрахували приблизно. Відомо, що статин знижує тригліцериди приблизно на тридцять відсотків. Зможе менше, ніж один і сім? Прекрасно. А от якщо, наприклад, тригліцериди три і більше, ближче до трьох, не зможе, точно не зможе. Тому відразу призначайте комбінацію, навіщо чекати ще три місяці, поки буде е, реагувати підшлунково і розвиватися або загострюватися панкреатит. Тобто я звертаю увагу, що тригліцериди існують і е, є чіткі формули, е, як статини на них можуть діяти. І якщо, ну, відразу видно, що не справляться статини, то комбінація є абсолютним правильним вибором.